Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Чим старша людина, тим менше здивування викликає у неї життя. У дитинстві усі відкриття ще попереду. Кожен новий день – це пригоди, пізнання, все нове, все в рожевому кольорі. Але чим більше людина осягає життя, тим важче бачити світлу його сторону. Ніхто не захищений від несправедливостей, труднощів та нещасть. З часом світ уже не здається настільки привабливим, а коли людина осмислить природу людського характеру і дійде висновку, що всі ми уражені однаковими вадами та недоліками, віра в людей починає гаснути. У людей з таким світоглядом опускаються руки, коли їх наздоганяє біда. Вони не в змозі боротися за щось краще, живуть у постійному передчутті неприємностей. Іншими словами, багато людей більше вірять у силу зла, ніж у силу добра. І це просто катастрофа для людства. Людина може досягти великого та грандіозного, якщо вона укріплена вірою. Але якщо на хороше не сподівається, то не буде й прагнути до нього. Саме через нестачу віри в добро багато людей живуть, роблячи зло. Вони злопам'ятні, обманюють, ображають одне одного, хоча й знають, що можна чинити й по-іншому. Люди знають, що можна терпінням, любов'ю мирно вирішувати конфлікти чи непорозуміння. Знають, що зберегти свої права недоторканими можна лише поважаючи права інших. Люди знають, але не вірять, що це спрацьовує, і тому вдаються до зла. Ми робимо те, у що віримо. Звернемося до однієї біблійної історії. Вона записана у 9 розділі Євангелії від Марка. У цій історії йдеться про батька, який втратив віру в добро, але потім знову знайшов її. Ця людина була серед Божого народу, але не дивлячись на це, зло наздогнало її. Ухопившись за останню надію, він привів свого біснуватого сина до учнів Ісуса і попросив зцілити його. Але вони не змогли. Це звалило цього нещасного чоловіка. У його словах, пізніше звернених до самого Ісуса, «Якщо щось можеш, зглянься над нами і допоможи нам», проглядають невіра і сумнів. Зло, яке вразило його сім'ю, виглядало уже абсолютно непереможним. Але Ісус не схвалив його сумнівів. Немає виправдання нашій невірі. Немає виправдання, коли сумніваємося в силі добра. І коли батько схилився до ніг Господа зі сльозами, прокричавши «Допоможи моїй невірі», Ісус вигнав демона, яким був одержимий його син. Цією історією Ісус показав, не дивлячись на те, що зло іноді довго заподіює біль, треба продовжувати вірити. Тому що Бог сильніший за зло, а рано чи пізно Він надасть перемогу добру.
Усвідомлення того, що сам Бог на стороні добра, дає нам наснагу робити добро. Апостол Павло закликає, роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Отож, вірте в силу добра, і Бог буде з вами. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що ваша віра стала слабкою і немічною, зверніться до Ісуса в молитві зараз так, як звернувся цей чоловік. Господи, вірю, але поможи моєму невірству. Давайте молитися сьогодні про це. Наш добрий небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо в молитві до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяв завжди почути наші молитви, особливо тоді, коли ми маємо надзвичайно велику потребу у Твоїй присутності, у Твоїх благословеннях в нашому житті. Господи, ми віримо в Тебе. Ми дуже часто бачимо Твої дії, ми бачимо Твої благословення, і ми читаємо Твоє Слово, яке говорить нам про те, що Ти завжди поруч з нами. Але приходять моменти, коли, Господи, Ти нам так сильно потрібний, а ми цього не відчуваємо і не бачимо. Господи, тому і сьогодні ми просимо, якщо в нашому житті є серйозні проблеми, переживання і труднощі, дай нам віру, допоможи нашому невірству, щоб наше невірство стало великою вірою у абсолютного, вірного, люблячого і доброго Бога. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь благословить вас. Вірте в Нього, а я, як і завжди, нагадую, що ми завжди чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!